Аліна, що найчастіше запитують дієтолога?
За який час можна скинути 10 кілограм? Дуже гарне запитання, особливо від тих, хто дійсно хоче скинути 10-20 кілограм і цікавить, за яку перспективу часу можна це зробити. Все залежить від того, за який час ви набрали ці 10 кілограм, який у вас вік, яка ваша перша вага зараз. І, звісно, від цього буде залежати, за який час можна скинути. Хтось може скинути за 2 місяці, а хтось може скидати навіть рік часу. Чи ефективне інтервальне голодування? Перш за все, не всім підходить інтервальне голодування. Інтервальне голодування має також ряд протипоказів, тому перш ніж прислуховуватись до даного стилю схуднення, потрібно перевірити свій організм, чи організму це підходить. Звісно, інтервальне голодування дає гарні результати, але в довготривалому використанні може призвести до небажаних наслідків. Перш за все, потрібно перевірити свій організм, а потім обирати даний стиль схуднення, навіть якщо хорошій знайомій це принесло гарні результати. Як харчуватися, якщо немає часу, коли їсти, через напружений робочий графік, велику зайнятість і так далі? Насправді варіантів дуже багато. Можна звернутися до доставки харчування, також можна купувати готову вже якусь їжу в супермаркетах, можна робити якісь заготовки на кілька днів наперед, купувати якісь домашні заморозки. Тобто насправді варіантів дуже багато, було б тільки бажання. Як можна худнути і готувати збалансовану тарілку, якщо я не люблю і не вмію готувати? Готувати здорове харчування взагалі не важко, адже це може приготувати навіть маленька дитина. Тому що здорове харчування – це звичайна каша або звичайні цільнозернові макарони, плюс варене або печене м'ясо або риба, може бути варене яйце і овочі просто свіже нарізані. Насправді тут не потрібно великих кулінарних здібностей для того, щоб готувати смачно і збалансовано. Я нічого не їм, але вага росте. Можливо, в мене гормональний збій? Насправді, щоб дійсно розуміти, гормональний збій чи ні, повинна не лише зростати вага. У жінок це також відображається на збої менструального циклу. Також ви можете бачити по собі, по зміні самопочуття, що воно стало якимсь інакшим. Тоді можна думати про те, що, можливо, дійсно це гормональний збій. Ну і, звісно ж, потрібно здати лабораторні аналізи і пересвідчитись, чи це гормональний збій чи ні. Якщо просто ви нічого не їсте, ви так вважаєте, але вага росте, це не лише причина гормонального збою. Потрібно насправді передивитися ваше харчування.